Вітаю в ефірі. Інформаційний випуск новин сімнадцятого листопада. Сьогодні тисяча триста шістдесят третя доба широкомасштабної збройної агресії Росії проти України. Цими вихідними на Хмельниччині було неспокійно. У суботу ворог атакував нашу область. Сили та засоби протиповітряної оборони З С У знешкодили одну ракету. Інформація про загиблих, травмованих та руйнування не надходила. Далі про головні події вихідних та понеділка дивіться за мить на тридцять третьому телеканалі. Тож не перемикайте.
Два роки і один місяць неволі. До рідної Славутчини повернувся військовополонений Сергій Оберман.
Всі славутчани, навіть ті, хто не знав Сергія особисто, переймалися долею його, шукали будь-яку інформацію про тебе, Сергію, ділилися новинами і вірили, вірили, що настане той день, коли ти повернешся.
Чоловік пережив чимало болі та надії, адже ще дев'ятнадцятого червня двадцять третього року Сергій отримав важкі поранення і контузії та потрапив у ворожий полон. Спершу його утримували на окупованій Луганщині, а згодом перевезли на територію держави-агресора. Однак двадцять третього липня двадцять п'ятого року врешті сталося те, на що чекали і боєць, і його рідні день за днем. Сергій повернувся до України. Після місяців тиші та темряви він знову ступив на рідну землю, обійняв дружину і рідних. Герої зустрічали з короваєм, квітами, плакатами, подарунками, щирими обіймами та теплими словами підтримки.
Нові можливості для підприємців. У Хмельницькому обласному центрі зайнятості продовжують надавати грантову підтримку для хмельничан.
Варто зазначити, що більше півтора тисячі мікрогрантів та грантів видано в межах Хмельницької області. Ми розуміємо, що це сьогодні є потужна інвестиція в розвиток Хмельниччини. Це майже чотириста мільйонів гривень, які інвестовані в розвиток чи старт бізнесу малого, середнього, в тому числі і великого. Це створено майже три тисячі нових робочих місць. А це ми розуміємо, що наповнення бюджетів усіх рівнів.
У відповідь на грантові можливості збільшується і запит від суспільства. Тож відтепер отримати фінансову допомогу від держави на власну справу можуть підприємці у креативній індустрії та дошкільній освіті.
п'ятсот тисяч гривень в креативній індустрії сьогодні отримали представники виробництв, які займаються виробництвом біжутерної продукції. Ми маємо сьогодні успішний грант на п'ятсот тисяч гривень в дошкільній освіті, адже бачимо запит сьогодні від жителів і міста Хмельницького, і Хмельницької області в цілому про те, що хочуть якісної дошкільної освіти. І саме служба зайнятості дає можливість сьогодні в В приватних навчальних закладах давати якісну освіту. Для цього, звичайно, потрібні кошти. І служба зайнятості сьогодні говорить про те, що так, дійсно, звертаючись до нас, ви маєте можливість чи створити приватний дошкільний навчальний заклад, чи центр розвитку дитини, чи масштабувати уже діючий, придбаваючи обладнання, меблі, чи використовуючи в оренду нові площі приміщень.
На їхніх плечах тримається продовольча стійкість країни. Напередодні в Україні відзначали День працівників сільського господарства. Людей, котрі, попри воєнні виклики, продовжують працювати на землі, забезпечуючи українців якісною продукцією та підтримуючи економіку в часи війни.
Ви кожного дня впроваджуєте новітні технології, займаєтесь плануванням, збором врожаю, залученням інвестицій і надаєте робочі місця людям сьогодні в цей надзвичайно складний час для держави. Сплачуєте податки, наповнюєте бюджети усіх рівнів важливою фінансовою підтримкою.
Адже навіть попри труднощі воєнного часу виробничі показники Хмельниччини залишаються одними з найвищих у державі. А цього року область стала першою в Україні, зібравши рекордну врожайність зернових – вісімдесят центнерів з гектара.
Вже третій рік поспіль з валового виробництва зернових. По збору зернових та технічних культур сої, зокрема, Хмельниччина має лідируючі показники. Не можу не згадати і також подякувати, що Хмельниччина який рік поспіль входить в, три, в трійку кращих по утриманню великої рогатої худоби, свиней, по валовому, по валовому виробництву молока. Від зорі до зорі ви працюєте на благо нашої держави, тримаючи надійний, стабільний економічний і продовольчий фронт на теренах Хмельниччини.
Самі ж аграрії додають, такі показники нині даються важче, бо ж і у їхню сферу війна внесла свої корективи.
З кожним роком військовим стає трошки важче. В першу чергу сьогодні нестача кадрів. Вона присутня у всіх. Да, у нас є можливість, ми певну частину людей забронювали, але є й певна частина людей, яких у нас були не заброньовані, ми не маємо такої можливості, але ж це люди, які були потрібні нам, і сьогодні вони випали з робочого процесу, а замінити їх немає чим. Тому, звичайно, приходиться е, виходити з тої конкретної ситуації, коли ти маєш обмаль кадрів, а роботу треба виконувати ту, яка була і до цього. Тому є маленька напруга. Але сьогоднішня напруга наша її ніяк не порівняєш з тою напругою, яка сьогодні на Сході.
Саме головне в тому, що, е, ну, як казав і раніше, і зараз кажу, продовжу Більше двадцяти п'яти років, що аграрії ніколи не здаються. Вони першими, як на мене, прийшли на допомогу, коли почалась повномасштабна війна, і ніхто не думав про вартість, ціну тої допомоги, чи це були автомобілі, чи це була продукція, чи це була передача свого транспорту на фронт, тому що розуміли, що комусь набагато гірше, а, а крім тим, як нас, як нам тут в Хмельниць, на Хмельниччині. Слава Богу, З С У, і дякуючи їм, ми сьогодні ще можемо орати і збирати у полях.
Тож, отримавши привітання та нагороди від обласних владців з нагоди свого професійного свята, працівники сільськогосподарської сфери поспішають якнайшвидше повернутися до справ. Адже їх робота – це сила, що вирощує майбутнє. Це професія, де немає вихідних, де успіх залежить не лише від праці, а й від віри, надії та любові до рідної землі. Олена Гула, Аліна Вітряк, новини, тридцять третій канал.
Зниження температури до мінусових позначок, дощ та мокрий сніг очікуються на Хмельниччині цього тижня.
Завтра, вісімнадцятого листопада, внаслідок переміщення холодного атмосферного фронту випадатиме часом невеликий дощ. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря протягом доби по області один-шість градусів тепла, у Хмельницькому два-чотири. дев'ятнадцятого та двадцятого листопада очікуємо зниження температури повітря в нічні години до нуля п'яти градусів морозу. В денні години залишатиметься в тих же межах. Ці дні переважно без опадів. двадцять першого та двадцять третього листопада очікуємо опади невеликі та помірні у вигляді дощу та мокрого снігу. У вихідні дні переважно мокрий сніг та дощ. Температура повітря в п'ятницю в нічні години становитиме нуль п'ять градусів тепла, в денні години три-вісім градусів тепла. У вихідні дні протягом доби становитиме від одного градусу морозу до чотирьох градусів тепла.
Такими були новини понеділка. Війна триває, тож бережіть себе та своїх близьких. Не нехтуйте оповіщеннями про небезпеку. У разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози, перебувайте в укритті. Ба більше, обирайте кращі варіанти сховища і не забувайте про тривожну валізку із мінімальним набором всього необхідного. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.